Дуже вигідна пропозиція. Мікс жіночих курточок. Дивіться, на прикладі ось такої моделі на блискавці, дуже зручна, з такими ось кишеньками. Також тут є штучне хутро. Капюшончик від'єднується, все дуже зручно. По довжині вона у нас така трішки нижче пояса. Є, до прикладу, модельки ось такі, які більш коротенькі, ніяких поясочків тут немає. Чудово працює блискавка. Є варіанти у нас ось такі з блискавкою і застібочками. При цьому позаду у нас є пояс по довжині. Вони ось такі більш-менш, як кажуть, середнього розміру. Є також ось такі синенькі, також на блискавці, яка чудово йде і туди, і сюди. Дуже тепленькі, але поясочку в них немає. Є варіація ось такі, вони більш коротенькі, також на блискавці і з поясочком для регулювання. Таких варіацій є декілька. По матеріалу тут у нас сто відсотків поліестер. В всьому лоті в нас одинадцять курточок, вартість однієї чотириста тридцять п'ять гривень, розміри від ікс ес до L, загальна вартість лоту чотири тисячі сімсот дев'яносто гривень. Якщо бажаєте замовити такий чудовий лот, звертайтеся до наших менеджерів.